Ми спочатку програвали, але у третій чверті взялися за розум і почали вести у рахунку. Відігралися. В кінці був на моменти такі, що ми справді думали, що ми не зможемо перемогти. Були навіть таке. Але команда зібралася, і ми все-таки здобули цю перемогу для нашого міста.
Хлопці, вони трудяги, вони професіонали, тренуються дуже багато. Я їм за це дякую. Тобто вони мене е, витримують як тільки можуть. Я е, вважаю, що ну, більшість їх ровесників е, навіть не розуміють, скільки вони проходять е, ну, такого вже професійного зростання, коли є е, тренер давить, результат давить, час давить, відповідальність висока. Це треба ще мати сміливість так грати і перемагати. Тобто вони мають дух чемпіонів, незламний і доводять свою роботу до кінця.